Вони під загрозою, але, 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 але все буде добре. Але можете просто або чути, або відчувати то десь вдалечині і будете переживати. Проблеми якісь будуть. Так. Кушугум. Кушугум. Дуже схоже, що будуть у вас от такі речі проходити, але вони якось проходять закрито. От наблюдаються проблеми. Ось іде перелом дуже швидко і буде вивчатися історія, але я вам хочу сказати, що руйнувань, руйнувань, от хрест – це подія важлива, а це мітьолки, да? Це дуже таке швидке воно, скандальне. Тут буде вивчатися, але ударів, ударів тут я не бачу. Але опять-таки у вас сидять оці е, зрадники. За гроші доповідають там. Вони не будуть самі по собі бити. Розумієте, вони ж там живуть. Так, піски. Господи. Піски. Ясно, хто що хотів, нічого немає. Странно. А може повний вже той. Та батарея повна. Так, піски, да? Ми не подивилися піски. Давайте подивимось. Ви знаєте, мабуть, розірве зараз відео, може вже розірвало відео. Ладно, я буду робити. Так, е- піски.
Теж, бачите, мітьолки кругом випадають зараз у нас, і оця коса. А, але в цілому буде нормально. Йде захист Всесвіту. Якесь буде швидке рішення, дуже швидке, може навіть зіб'ють той дрон. Чи будуть зруйновані будівлі? Я не впевнена в цьому, бо це дуже швидко і скошено буде. Ну, е... не люблю я цю косу, вона мені все портить. Даже мітьолки ті не так. Будь ласка, карти покажіть, чи будуть піски, зруйновані будівлі на пісках на ці двадцять чотири години. Я не впевнена, я не хочу вас просто жахати. Ні. Ні. По ответу ні. Так, якщо отак дивитися в тріадки, то похоже, але це медленно все. А тут не може бути удару. Ні, не будуть зруйновані. Так, я закінчую це, бо в мене попереду ще Шевченківський. А я так сподіваюся, що, мабуть, розірвали вже відео. Чи ладно, піду далі. Воно вже розірвано. Вони вже розір... вже розірвали відео. Давайте підемо на Шевченківський, хай буде вже як буде. Так, будь ласка, покажіть карти Шевченківські. Почнемо з першого Шевченківського, чи будуть зруйновані будинки на першому Шевченківському е, мікрорайоні. Так. Е, ну, судячи по цим картам, не повинно бути. Буде все добре. Другий Шевченківський дивимося. Коли нормальні карти, зразу можна прочитати, все зрозуміти. Як почне, то крутить. Так, другий Шевченківський. Ті ж самі карти практично, бачите, випадають схожі. Тут падає рулетка і трансформація. Так, а ну на рулеточку покладемо. Раз, маски. На трансформацію напрямок. Проблеми. Гризня. Другий Шевченківський. Зараз буду класти стовпчики, бо там не хороша ситуація. Зараз ми, щоб ми убідилися, щоб зря паніку не розводити. Другий Шевченківський, чи будуть зруйновані будинки за ці двадцять чотири години ракетами, дронами і іншою пакостю російською. Да, схоже, що будуть. Другий Шевченківський.
Він дуже маленький. Де там воно буде, непонятно. Так, третій Шевченківський. Але пам'ятайте, що на загальному у нас була двійка. Були двійки, тому я вас прошу не панікувати. Будемо дивитися. Так, третій Шевченківський. Чи будуть зруйновані будинки за ці двадцять чотири години ракетами, ударами, дронами, таке інше. Опять коса. Опять коса і опять хрест. Але в цілому, в цілому, от якби оце, оце не впало, я б сказала, що все було б добре. Так, була б загроза, але вона пройшла б нормально. Хлопці будуть вирішувати питання. Нормально все буде. От бачите, зміни йдуть на, на гарне. Зараз, якщо ви сумніваєтесь, я поставлю стовпчики. Подивимось на стовпчиках те ж саме питання. Третій Шевченківський, чи будуть зруйновані будівлі від ракетних ударів, дронів, снарядів і таке інше. Так. Хм. Ось тобі і, ось тобі і бабкін. Так, третій Шевченківський. Щось ви, хто в ліс, хто по дрова, да? Хто в ліс, хто по дрова. Те ж саме питання по третьому Шевченківському району. Будь ласка, покажіть мені карти, щоб я могла зрозуміти, чи будуть руйнування. Ні, ну, гарні новини в наших руках, ключ. Не буде там ніяких руйнувань. Не путайте мене, пожалуйста. Сама запутаюсь. Так, Димитровський район. Мікрорайон це вже, да? Мікрорайон. Хоча мені лично все равно, район, мікрорайон, яка різниця? Назву всі знають, так що це вже, це вже не суть важно. Ці всі штампи людські, що ми попридумували, кому воно надо. Так, Дімітровські будинки. Покажіть мені, чи будуть вони зруйновані. Нам це головне. Ой, які гарні карти. Супер просто. Супер. Добре все буде.
Все буде, все буде добре. <clears throat> Так, і останній райончик у нас Ліванівський, дивимося. Яка буде ситуація у нас? Будь ласка, карти покажіть, чи будуть зруйновані будинки на цю, на цю добу, на двадцять чотири години. Так. Ну, і непогані карти. Вроді все буде нормально у вас, люди. Все, Ліванівський ми закінчили. Так що, я думаю, що все буде нормально. Передивіться, хто у кого там який район. Пообмозгуйте, що як. Бажаю вам бути живими та здоровими. І зустрінемося з вами завтра в тому ж составі на моєму каналі. Будемо надіятися, люди, на краще. Все буде добре. Почуємось, па-па.